Привіт! Боже, яка деталь! Випуск другий. Сьогодні ми з вами розглянемо деталі, які звичайна людина може не помічати, але саме через ці деталі інтер'єр може виглядати професійним, і щось от ти відчуваєш прикольне, і не можеш сказати, через що він такий гарний. А от саме через ці деталі. Ну, наприклад, візьмемо цю фоточку. Тут ніби все і так гарно, все зрозуміло. Класна кольорова гамма, композиція, меблі, дуже гарні стульчики, прямо мені дуже подобається. І все ж могло, все окей, нічого не треба вже міняти. І фотограф, і дизайнер так і робили далі. Наступні кадри все так ж само розташовано. Але вони, і стульчики, тут, от, бачите, вони так дуже строго розташовані, один біля одного. І я б сам так ж само розробив би, ну навіщо щось міняти? Але вони зробили клоузап, і на клоузапу взяли і трохи посунули стульчик. І просто магія. Просто трохи посунули стульчик так його, і з'явився якийсь рух, отак знизу, справа, починається вверх до стульчика, потім повертається вверх до панелі дерев'яної, і рух, динаміка життя в кадрі з'являється. Лише просто трохи посунули стульчик. І так прикольно. Скоріш за все, якщо б стульчики були теж просто строго розташовані, все одно було все гарне. Але офігезна деталь, така композиційна, декораторська, я не знаю, я не відчуваю себе настільки талановитим, щоб її просто придумати. Можливо, треба дуже-дуже багато дивитися, чи просто от запам'ятати, що інколи щось таке несподіване, просто запам'ятати як прийом. Тому що от наступний кадр теж, я розумію, що якщо б я сам фоткав би цей шкаф, ну я б просто взяв би, сфоткав би шкаф, і все. І я б не додумався, що лише додати стульчик, ще й щоб повернути його не до шкафа, а від шкафу, і рух назовні з кадра в вікно цей стульчик дивиться, але все одно так з'являється життя, рух. Ну, ладно, я б, може би, трохи посунув би від шкафа, там, на сантиметрів 10, але не факт. І звичайний же шкаф, ну, ладно, гарний шкаф, ну, такий простий, ще стає більш цікавим. В кадрі є якийсь сюжет, хтось там був, поставив цю одежу, пішов далі там в душ чи до вікна голим. І дивимося далі. Тут прямо дві деталі. Перша деталь, прикольна, ось ці дві картини. Забув ім'я того архітектора, ви, скоріше за все, його впізнали. В нього дуже прикольні роботи. І прикольна деталь, просто дві картини, блін, я б теж не думався так сміливо ставити їх в куті, щоб одна біля одної, і прикольне розташування картин. Воно досить авторське, тому що я ніколи більше ніде такого не бачив, але можна запам'ятати і спиздити. І друга деталь, да, не буду шуткувати, ці штанишки. Блін, ну реально прикольно. Я не знаю, чому вони з'явилися тут, в цьому інтер'єрі. Не можу сказати, що без них було б не так цікаво. Можливо, там якась історія, можливо, це штанішки Господарині чи господариці. Ну, в общем, все одно прикольно. Складно сказати, що можна взяти цей інструмент на вооруження і теж його використовувати в своїх інтер'єрах. Важко, але прикольна деталь. Наступна деталька. От, знаєте, це ж просто коридор. І там, скоріше все, радіатор. І можна було просто так все залишити, чи якось просто закрити. І там думати якісь, знаєте, коли там дизайнер треба, щоб зробив ті дизайн, щоб було багато якісь панелі, підсвіточки. А тут все залишили, просто стіна, просто сходи. Ну, офігеть, просто мистецтво, мистецтво, блядь. Теж це не попиздиш, бо дуже, дуже схоже на когось. Але можна запам'ятати, що інколи в інтер'єрах можна робити все дуже простим, але робити на акценти на якісь самі звичайні речі. І далі такий собі надзвичайний стол, але мені сподобалося саме те, що він тримається, мені так здається, він тримається завдяки цим частинкам збоку, бо вони не просто декоративні, це не просто така декорація, а вони, як я зрозумів, як мені вважається, хоча, можливо, міцності мармуру достатньо, щоб він тримався, але, можливо, ці штучки по бокам, вони додають, як балка, і стол, щоб він не обламався, дають додаткової міцності самому столі. І тому конструкції стають частиною естетики. Тому прикольно, якщо так. Якщо не так, то просто прикольний стол. І остання картинка, просто неймовірна кухня. Ну, в чому саме деталь, що верхні шкафи, вони заподліцо, забув, як українською заподліцо, а нижні шкафчики, вони отак от трохи випирають. І не дивлячись на те, що ми бачимо, що тут ідуть класичні якась стеля, ну такий інтер'єр там непростий, бачимо, що декору багато. Але і кухня така мінімалістична і так приємно виглядає, і вони не просто зробили верхні шкафчики в рівні зі стіною, вони все ж таки нижні, вони ще трохи взяли, бачите, там десь на 5 сантиметрів відійшли від стіни. Могли б цього не робити, могли зробити просто все в рівень. Але от ось ці детальки, цей простір якось, ну, зовсім іначе відчувається, якось прямо... Блін, чому я сам так не придумав? Так легко, так легко зробити саме в Україні і так оригінально. І от верхній шкафчик його ніби не існує, да, ще й матеріал такий ж самий, як і стіни, і шкафчики. А нижній такий дерев'яний, спеціально, от вони спеціально окремо видали його деревом, і що і зробили ці модний час такі штучки, да, коли фасади трохи над столешницею, модний момент останні декілька років, і постійно його всі використовували дизайнери, пиздили один у одного цей елемент в санвузлах, а от зараз ще інколи в кухнях можна побачити. Не знаю, бо як крошки стирати, бо ну, просто не дуже комфортно.
Але прикольно. Можна ж було як зробити? Можна було по класичному відокремити верхні шкафчики, зробити їх теж в дереві, зробити якісь там пілястри, зробити там корону класичну. В наш класичний інтер'єр треба і класичну корону зробити, і треба лімончики на фартуки, і мозаїку тут зробити якусь. І прямо показати: кухня, у нас багато грошей, ми зробимо кухню. Все бачили люди, гості. Але не було б тоді того простору, який зараз є, бо зараз в цьому просторі кухні майже не існує, але вона є. Але є саме головне, є спілкування за цим столом, люди сидять, спілкуються, і прямо акцент домінанта інтер'єру, вона приходить з кухні, причому вона досить велика тут, вона приходить з кухні на людей. Ось така деталька.